Дзвоники на кониках ой дзвенять, поспішає сивий Велес до малят, в небі сива, сива борода, розвивається навкруг на світа.
Велес? А як же Дід Мороз, Святий Миколай? Це ж їхня пора.
Що ж їх поєднує? Які традиції, вірування, звичаї? І про це сьогодні ми поговоримо. Наталю, а ти знала, що в слов'янських народів був злий дух, в якого вірували? Корочун, Мороз, Студень. Він повелівав морозами і всім таємничим. У найкоротшу ніч року морозу приносили жертви, а в деяких віруваннях язичників ще й людські жертви.
А я завжди в дитинстві чекала на Діда Мороза і Снігуроньку.
І це все фейк радянщини. Дід Мороз є штучним персонажем, вигаданим радянською владою на основі злого духа. Уявляєш?
Зрозуміла, чому тепер відмовляються від Діда Мороза і чекають на Святого Миколая.
Так. Святий Миколай, на відміну від всіх новорічних дідусів, має справжній святий титул. За своє життя Миколай зробив дуже багато благородних вчинків.
Так, і це я теж знаю. Ще в дитинстві Миколай присвятив своє життя богослужінню.
І в юні роки став священником.
Батьки Миколая були дуже заможніми і після смерті залишили синові великий спадок.
Так, і потім цей спадок він брав частинами і роздаровував всім нужденним, бідним, а особливо любив роздаровувати своє майно дітям.
Церква канонізувала Миколая.
І його мощі виявилися нетлінними, зцілювали хворих людей.
У нашому фольклорі багато прикмет, пов'язаних з Миколаєм.
Так на Херсонщині казали, якщо на Миколая йде сніг, то Миколай бородою трусить, дорогу стелить.
А на Харківщині, як на Миколи іній, буде овес.
А ще люди цієї місцевості справляли Миколині святки. Уявляєш, цілих 3 дні гуляли. Робили узвар, робили кутю і це все їли.
А ще випікали спеціальне печиво миколайчиків. Ікона чудотворця була на кожній чайці запорозьких козаків.
А рибалки Причорномор'я жертвували йому перший улов. А чумаки зображували Миколая на сушеній рибі камбалі і брали її з собою по дорозі до Криму.
За образом Святого Миколая ховаються людські уявлення про древню силу.
І я знаю чому. Ще за часів дохристиянства люди вірували в такого бога, як Велес. Це був зимовий господар. Він має вкрити мати землю білим кожухом, щоб вона відродилася навесні. Він слідкує за тваринами, він слідкує і за людьми, хто зробив добре, а хто погано. Працьовитих нагороджував, а невдячним залишав різочки.
Як і Святий Миколай?
Так.
А зараз давай перемикатись на нашу рубрику.
Англійська легко.
Hello! Привіт! Скоро День Святого Миколая, будемо просити в англійського Святого Миколая теж собі toys, іграшки. Repeat after me. Повтори за мною. Ball.
Ball.
Car.
Car.
Doll.
Doll.
Scooter.
Scooter.
Teddy.
Teddy.
Train.
Train.
Спробуємо ще раз згадати, що це за іграшки. Йдемо назад. What's this? Teddy.
Teddy.
Scooter.
Scooter.
Doll.
Doll.
Car.
Car.
Ball.
Ball.
Good job. Bye-bye, goodbye.